Покроковий рецепт маринування сливи в пікантному маринаді. Отже, маємо сливку угорку, твердувату, беремо цукор, оцет, лавровий лист, чорний перець і також гвоздичку і маринуємо ось таку гарну сливу, яка буде доповненням до ваших м'ясних блюд, а також окремим десертним блюдом, або можна навіть сиропом поливати морозиво. Наколюємо сливку, стараємося кожну наколоти для того, щоб краще вона просочувалася нашим сиропом. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Тим часом робимо сироп, яким ми будемо постійно заливати нашу сливу. 1,5 кг цукру ми заливаємо пів літрою оцту, додаємо по 10 грам гвоздики, лаврового листя і чорного перцю і доводимо всю цю суміш до кипіння, час від часу помішуючи. Перший раз ця суміш буде закипати досить довго, так як цукор повинен розчинитися. Ось наша суміш вже починає закипати, даємо прокип'ятитися їй 5 хвилин і заливаємо наші сливки. Спочатку вона не повністю покриває сливки, рідина. Ми перемішуємо їх, щоб всі вони трошечки просочилися даним сиропом. І залишаємо так не менше, ніж на 12 годин. Для того, щоб мошка не сідала, я накриваю ємність от таким покривалом. На другий день ми бачимо, що сливки вже трішки поміняли колір. Ми знову відсіджуємо наш сироп окремо, сливки окремо або дістаємо, або залишаємо в тій же ємності і доводимо сироп до кипіння. От він в мене починає кипіти. І знову заливаємо наші сливки не менше, ніж на 12 годин. Бачимо, що сиропу стало вже набагато більше. І сливки повністю в ньому можна вже замочити. Повторюємо цю операцію ще 5-7 разів, поки сливки ось так у нас не починають морщитися. В кого 5, в кого 7 разів. Я 7 разів заливала, тому що в мене слива була досить твердою.
Як я бачу, що слива вже стала такою поморщеною, змінила колір, я зливаю сироп, довожу його до кипіння і в стерилізовані сухі банки розкладаю сливу. Заливаю сливу киплячим сиропом і закриваю кришками. З порції 4 кг слив в мене вийшло ще 5 банок маринованої сливи і ще вийшла одна баночка сиропу.
Саша.
Можна докупити сливи і так само проробити цю операцію з партією свіжих слив. Або я, наприклад, в даному сиропі, що лишився, буду ще маринувати виноград. Хай вам смакує!